Друзі, величезний, величезний привіт. Знаєте, чому величезний? Тому що я дуже радий. Я радий тому, в першу чергу, що кахельне пічництво з кожним днем, не побоюсь цього слова, набуває все більше і більше популярності, можна сказати. І я дуже радий, що якусь частинку приклали і ми для цього, щоб показати, що таке кахель, що таке кахельне пічництво, яке воно може бути, не таке стереотипне, як дехто думав, що воно може бути практично мистецтвом. І ми, в свою чергу, кожен день над цим працюємо, щоб зробити з цього справжнє-справжнє мистецтво. Як це нам виходить, судити вам, але ми стараємось. По-друге, я радий всім вашим коментарям, всім вашим переглядам. Бачу, що з кожним днем нас стає більше і більше. З кожним днем, як мінімум, 10-15 підписників стає більше на нашому каналі. І це не може не тішити. Нас практично 10 тисяч. Основна тема нашого сьогоднішнього відео – це є дрова. Так як в мене сьогодні день рубання дров, і вирішив пару слів дуже швиденько розказати, якими дровами я опалюю, де я їх зберігаю. Якщо я щось, звичайно, а я пропущу, не скажу все те, що я хотів сказати, ви питайте в коментарях, буду відповідати на ваші коментарі, а також пишіть в коментарях, як ви зберігаєте дрова і де ви їх зберігаєте. А я ще постараюсь пошукати в інтернеті фотографії зберігання дров і, можливо, вкладу в це відео. Ну, не знаю, не обіцяю. Буду бачити. Добре, давайте швиденько до порід. Тому що дехто мене питав, якими дровами краще палити. Відповідаю, що палити найкраще твердими сортами дерев. У мене, в моєму випадку, це стабільно вже не перший рік, це є дуб, бук, і граб. От що саме зараз є. Ну, тут попадаються, по-моєму, я не знаю, якась модрина чи що. Ну, це такий виняток. Таке привезли і, звичайно, що я <laughs> це спалю. Але в більшості це є ті породи дров, які я назвав, дерев. Перепрошую, тому що породи дерев. Тепер дивіться на рахунок того, як я їх заготовляю. Заготовляю їх, як правило, весною. Зараз у нас вже серпень, але цього року просто не було часу і трошки з запізненням в мене це вийшло. Тобто заготовляю весною і опалюю цими дровами вже аж на наступну зиму. Тобто дрова у мене сохнуть 1,5 року. Це дуже важливо, тому що якщо ваші дрова будуть мокрі, по-перше, вони будуть погано горіти, ми всі це знаємо, вони будуть шипіти, ще будуть у вашій грубці, у каміні ще будуть сохнути, а так вони вже мають бути сухі, не треба, щоб вони сохли у грубці. По-перше, будуть погано горіти, по-друге, якщо ви будете палити з сирими дровами, за рахунок того, що вони погано будуть горіти, ви не отримаєте, не побоюсь цього слова, навіть 50% тепла того, якого ви маєте отримати від сухих дров. Ну і по-третє, ви будете дуже часто чистити свою піч, тому що вона буде засмолюватись, забруднюватись і, одним словом, ваші всі канали вони будуть повністю чорні, а канали вони мають бути білі, там має все гарно вигорати і все має бути чистенько, гарненько. Ось така справа. Тепер давайте я покажу, як я їх зберігаю. У мене, до речі, є правильне зберігання. Тобто у мене зараз, я вам покажу, у мене дрова стоять в трьох місцях. Є правильне зберігання, є щось середнє, а є неправильне зберігання. Ну так мені виходить, тому що де є місце їх складати, так і складаю. Але це з одного боку для цього відео добре, тому що можна буде зробити таке порівняння. Давайте йдемо поглянемо. От в мене є таке місце, така, як назвати, навіть не знаю. Таке приміщення, де є дрова. Давайте почнемо з найнеправильнішого зберігання. Найнеправильніше зберігання — це у мене тут всередині. Пояснюю чому. Тому що це закрите приміщення, яке не провітрюється, і відповідно дрова дуже повільно висихають. За рахунок того, що тут є бляха, але ще пінопласт. Якщо б не було пінопласту, вони сохли би швидше, тому що від температури бляхи, але пінопласт не дає цьому зробити. Тобто тут вони сохли дуже повільно і відповідно вони навіть от повипускали були таку плісняву.
І от таке зберігання дров, я думаю, що це є неправильно. Але тим не менше. Другий варіант зберігання ось тут в мене. З одного боку місце ідеальне, тому що сонце і вітер продувають ідеально. Але перший ряд він під дахом і не замокає, а оці, вони, коли дощ, замокають, а зимою, коли сніг, треба розгрібати цей сніг, щоб їх дістати. Але якщо вони сухі, то, як правило, цей дощ вже не дуже їм шкодить, але тим не менше така проблема є, особливо коли сніг. Дощ таке змочив і воно одразу висохло. А ось тут в мене є місце, де мої дрова зберігаються ідеально. Тому що вони, по-перше, не замокають, а по-друге, зверху вже нема пінопласту, температура йде як зверху, коли сонце, так і ось тут це дошка, яка має шпари. Ну, такі, якщо чесно, не дуже шпари, бо трохи я їх запінював, але все рівно вони не є герметичні і воно повністю продуває. І оці дрова, виходить, що вони і мають температуру, тобто їм тут і тепло, щоб вони сохли, і відповідно вони продуваються і не намокають. Так що ось це місце ідеальне для зберігання. Єдине, що воно у мене таке невеличке. Ось така справа. Але ці всі дрова, вони ще, можна сказати, тогорічні, тому вони висохли всі дуже-дуже добре. Якраз оцими дровами я буду цей рік опалювати, а оті я вже готую на наступну зиму. Ще, що можна сказати, дуже важливе, це є розпалка. Також дехто не надає значення розпалці, але розпалка — це дуже, дуже гарна штука, тому що ось такими дровами, я бачив, коли люди розпалюють ось такими дровами. Ну, це дуже трудно. І, відповідно, воно дуже довго розгоряється і дуже багато диму в топці і тому подібне. От в мене отут в такій бочці і в ящиках є така тоненька, тоненька розпалка. Це були непотрібні різні дошки. Дошка, це, до речі, соснове, це ялина, по-моєму. І коли вона суха для розпалки, вона підходить просто ідеально. Розгарюється дуже швидко.
І отакою розпалочкою я розпалюю. Отака справа, такі є от у ящиках розпалка і у бочці. Ось таке, друзі, вийшло у нас коротке відео про дрова. Основна інформація – це порода деревини, коли бажано її заготовлювати і як бажано її сушити. Звичайно, це питання для кожного індивідуальне, кожен сушить і палить чим він має і як він знає, але можливо повторю, що якраз навіть не настільки від породи залежить, а наскільки від того, наскільки вони сухі. Тобто навіть і якщо буде у вас ялина, ну будь-що, але гарне, сухе, температуру буде вона давати дуже хорошу і ефект буде максимальний. А якщо дрова будуть мокрі, то навіть і тверді породи не дадуть вам того результату, який потрібно. Така справа. Всім дякую за перегляд. І, до речі, деякий час вже досить давно у нас не виходили такі пічні відео. Але на це є причина, тому що ми готуємо для вас дуже багато корисної інформації на рахунок роботи. І тому думаю, що наших відео буде набагато більше. Вони будуть виходити не тільки в неділю, напевно, ще і серед тижня, тому що є дуже багато інформації, є дуже багато чого вам показати. Але поки що дивимося <laughs> відео про дрова. Одним словом, всім дякую. Звичайно, ваші пальчики, ваші коментарі, ви це все прекрасно знаєте, що вони нам допомагають. Тому вперед чекаємо на пальчики, коментарі, підписки і навіть поширення. Ви можете поширювати наші відео у своїх соцмережах. Всім величезне дякую, всім па-па. А я йду до роботи.